Бачите, це бурячок сходить. І у нас пішла тут, сходить капуста. Капуста сходить, звичайно, від 6 до 8 днів. Це схожість капусти. Якщо у вас температура, що раніше посіяли, тому що на кінець березня, початок квітня хочемо. І тут у нас редиска. Така у нас пічка. Ось така пічка. Шості безсонні ночі і підтримуємо температуру. Вже можна накривати нашу полуницю, щоб скоріше було. А це вже вечір у нас. 6 градусів морозу. І я в тепличку йду. І подивимося, як там у нас. І наша плита палиться. І так треба 3-4 рази вставати вночі, щоб... Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні я хочу трохи показати, так як в нас температура вже цілу неділю 8-10 вночі, 4-5 в день. Сьогодні трошки 2 градуси, правда, морозу. І ми садили 8 числа наш буряк на 2 дні скоріше, правда. Вже бачите сходи, бачите, це бурячок сходи. Але сходи ближче до, тому що треба палити, якби не палили, то би такого результату не було, звичайно. І я вам покажу, що ми, це вже п'ятий, як кажеться, як почалося, це вже п'яті безсонні ночі, навіть шості безсонні ночі, і підтримуємо температуру, щоб не, звичайно, не погасло, тому що тут наша капуста, бачите, бурячок. Бурячок з краю тільки, там піде пізніше, ну і ми накриваємо, тільки що полили насіння наше. І результати, звичайно, де ближче, там є. Отака у нас, дехто каже, можна краще, але ми що зробили, що мали, то і зробили. І непогано, як то кажу, результат непоганий. Дрова йдуть, правда, але маємо такі сухі, мокрі. І кидаємо в кучу, і воно собі горить. О, така у нас пічка. Ось така пічка. Накидали. І так цілі сутки. І так цілі сутки. Водою поливаємо, нанесли води. Бачите, нанесли води. Зараз покажу температуру, яка є зараз в день. Вночі. Капуста сходить, звичайно, від 6 до 8 днів. Це схожість капусти. Якщо у вас температура 18-22. Ну тут була температура і 8 ночі. 16, 16 десь 17. Це тільки ми підложили. Ми так ще не підложували. А це наша Штутгарт такі.
І у нас пішла тут, дивіться, вже з краю, <laughs> тільки з краю сходить капуста. І непогано сходить, чесно кажу. Непогано, одна в одну. Але це тільки початок. Потім ми скинемо плівку. Отак, бачите, о, є вже. І <laughs> покажу ще все-таки. Покажу ось. Бачите, як пішла, садили, там почти не було. І тут у нас ще є багато. І про полуницю сказав, що отакі в теплі. Звичайно, бачите, в теплі. Тепличка розподілена на дві сторони. От такі у нас є. І тут у нас редиска. Тут у нас редиска. Тут прохладно. Прохладно. І редиска чуть-чуть почала сходити. Зав'язалася, морози були, але їй не страшно. Подивіться далі. Це я вам кажу, як є. І такий у нас буде результат. Ну а ввечері покажу вам, як підтримується температура і як воно себе почуває. Наша перегородя надзвичайно така теплиця з двойною плівкою, але ми тут не давали де цей, бачите? Ми до кучі не давали друге. Але це для цього, щоб осад не падала. Раз. От коли падає вона, кислотність, все остальне, може на розсаду буде погано. Це є раз. І друге, тепло йде сюди, туди. Якраз нам, кажу, хватає. Супер. Ну і наша картопля. Картопля наша. От так наверх трохи агроволокном накрив раніше, ще я коли не палив. А зараз ми палимо так, що у нас наші тюльпани, бачите? Оце наші тюльпани. Ну а тут дрова і все решта. Що раніше посіяли, тому що на кінець березня, початок квітня хочемо, ну, щоб висадити в полі. Вона переросте, не переросте, тому що можна контролювати самою температурою. Можна 8-5 градусів пускати, коли вона велика. Закалити її, можна потім і в березні і не палити. Ну це вже тоді до висадки. Відкрити двері, вона закалиться добре. Навіть буває так, треба закалити, щоб і листячку трошки синьо таке було темно-зелене. І буде суперово. Чесно кажу, буде супер. Пічка непогано, дає, що сама труба, що трубу роблять так. І догори не горить, дехто каже, що ви даєте вверху. Можна дати, отаке, воно не горить, бачите, отаке ми вже наготовили, може дамо. А так ми плівкою, вона утекла і не загоряється ні нічого. Бачите, а тут буває теж гаряче, що нагріється, то вона гаряча. Це я по пічки так йду. От та сама, бачите, О, сітка та набивна, вона не горить. Так само ми змащували наші стики глиною, коли робили. Це вже нанесли водички, хай нагрівається знову, нагріється, а тоді вже ми будемо поливати. І далі я вам покажу, розкажу конкретно, що буде перший полив, чим, коли, тому що це не субстрат. Це ми зробили самі з торфу. І у нас, ви бачите, навіть сходи і непогано. Давали приліт. Ну, ще кажу, я не давав міндобрив. Одні міндобрив я не давав. Я рішив, перші, коли по листю чи пройдуся, тоді вже пізніше я полью 13-40-13. Там дається дуже мало, 10 грам на 10 літрів води. І у нас результат прошлий рік, я вже займаюсь давно розсадою для себе. Чесно, для себе. Так продавати, це їздити тут, я тільки для себе. Виростив для себе. Лишнє є, я міг тільки там дати, продати трошки. Переважно я сусідам рідним віддав та й все. От така в нас полуниця, дивіться, яка вона зелененька. І зараз ми накриваємо якраз полуницю. На два ряда наших, щоб було раніше нам поїсти дітям, ми просто, ну, нашу таку вже трошки позапрошлорічну, де-не-де там а собаки буває йдуть, та різно буває. І ми її постелили. Бажано б на всі, але не виходить. Бачите, вже можна накривати нашу полуницю, щоб скоріше було. І з Богом хай собі чекає весни і росте. І самий головний процес я покажу ввечері. Якраз будемо палити і спасати наш посаджений, як то кажеться, врожай, ще не врожай, тому що майбутнє. Щоб зійшло, тому що і гроші, і час, і це все втрачені, звичайно. А так виростеться, посадиться, буде наше. До цього йдеться, то, ну, щоб заробити копійка, тому що жити треба, не знати, як воно далі буде. Чи ми повернемось. Є мрія, є, як то кажеться, щоб повернутися, надія, щоб повернутися тоді на Херсонщину. А так будемо тут. Поки будемо тут. Далі подивимося. Ми брали агроволокно. Цей раз ми взяли агротеремі 6-метрову. Ще треба буде 6-метрову, 6,30 її, 30-ка і на 100 метрів. Це будемо накривати нашу теж ранню капусту, так як я вже провірив, що це супер непогано, чесно кажу.
Далі дивимося у моїх відео, як я буду ввечері палити, показувати температуру. А це вже вечір у нас. 6 градусів морозу. І я в тепличку йду. І подивимося, як там у нас палиться. І тут у нас вже, бачите, накрили, полили нашу розсаду. Такий фонар у нас стоїть. І непогано допомагає, звичайно. Опа. І наша плита палиться. І так треба 3-4 рази вставати вночі, щоб пропалити, щоб було, хоч як зараз, у нас 15 градусів. 15 градусів, ну я думаю, це на низу. Вверху, звичайно, тепліше, але одне, що мороз на вулиці 6 градусів, дивився на градусник на вулиці. Це вечір. Вночі буває 8-10, на рання буває від 10 до 8 і пішли на спад. Вже, кажуть, пару днів буде день плюсова, то непогано. Звичайно. А так ми будемо помалу палити, а поставив ще бідона, тепленька водичка, бачите. І нагріється, буде теж давати тепло. Гріється у нас водичка як тут, так і тут в бочці є водичка. Бачите. І така у нас ситуація. І завтра зрання ще покажу вам. Пічка непогана, кажу, що багато влазить, це труба 200 літрів. Багато влазить і так помалу горить собі. Дрова собі горять. І буде тепліше. Виростимо розсаду. Прошлий рік так же само, у мене є відео. Ми теж вирощували. Але прошлий рік я ще кидав в кінці лютого і перець, і помідор. Ну, він потім переріс. Я цього року, так як для себе садю, буду в березні місяці, можна в кінці. Капусту можна посадити, тоді можна на тепло, можна виростити і розсаду. Небагато для себе, щоб було розсадити. І кавуна потім пізніше буде. Там 10-12 соток в мене лишиться городу і все. Так що дивимося, дивимося, якщо воно далі буде. Як в нас будуть тюльпани, як в нас будуть полуниця, все воно буде гарно. Головне, щоб у нас був мир, як я завжди кажу. Ну і здоров'я всім людям. І нашим, звичайно, солдатам. А так дивимося далі. Наші воїни, звичайно, це не передати.
Так що маємо воїна теж свого, то ми знаємо це. І ось же рано. Ночі недоспані, як то говориться. У нас тепло. Якраз на рано. До 15 градусів так і є. На дворі у нас було 10 вночі, потім 8. От такий у нас, як то говориться, тепличний бізнес. І який це бізнес, тому що вирощуємо тільки розсаду в теплиці, те, що садиться, це таке, як що кажуть, раннє дороге. Раннє дороге, тому що воно буде все, як то говориться, тепличний імпортний, якщо не буде раннього нашого, хто садить, тому що, бачите, лютий, січень, хто розсаду, залежить які регіони, висаджують, кидають насіння, розсаду вирощують. Це свої затрати по дровам, звичайно, по всьому. Аж результат може бути плачевний, багато насадити і нічого немає. Або не врожай. Багато яких нюансів. І ще у нас йде війна. На цьому закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Україні, як завжди, перемоги. І слава Збройним силам України. А там будемо чекати. Дивимося.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо нова теплиця.
До побачення.